Зробити крок. Наталя Степаненко відчуває вагу цієї фрази. Перший, другий. Вона вчиться йти на новій нозі до приміщення центру протезів.
Необычное, конечно.
Незвичайне це все, все одно не те, ну не своє.
Боишься равновесие потерять было.
Боїшся рівновагу втратити, бо ніби впираєшся або хитаєшся, боїшся похитнутися і впасти.
Упираешься как бы или там шатаешься, можно пошатнуться и можно упасть.
За Наталею до центру везуть і її одинадцятирічну доньку Яну. Сьогодні спеціалісти будуть коректувати розміри її протезів, адже внизу кінцівки дівчинка останнім часом відчуває біль.
Это шрам от того, как меня черкануло.
Покажи.
Поначалу это было очень тяжело, когда ты ступаешь, и оно кажется вообще очень-очень тяжелым.
Спочатку це було дуже важко, коли ти ступаєш, і воно здається дуже важким. А так, в принципі, мені добре в них ходити.
Но потом ты с временем уже как бы привыкаешь, и оно уже кажется вообще не так, не таким тяжелым.
Я, в принципі, вже по дому ходжу.
Поки Яні підбирають правильний протез, вона грається з собакою та сидить в інстаграмі. Дівчинка не хоче читати чи чути новини про війну.
Пытаюсь не смотреть, чтобы,
Я намагаюся не дивитися, щоб знову не плакати і не сумувати.
получается, не плакать, ну, не расстраивать себя. В итоге там осталась моя бабушка с дедушкой, я переживаю за них очень.
Там мої бабуся і дідусь залишилися. Я за них дуже переживаю.
восьмого квітня Яна з мамою і братом прибули на Краматорський вокзал, звідки вони, мешканці Донеччини, планували евакуюватись до Хмельницька. Та не дочекались потягу. Російська ракета поцілила поруч з вокзалом. сто чотирнадцять людей отримали поранення, п'ятдесят дев'ять загинуло, серед них семеро дітей. Після вибуху Яна отямилась без ніг, а її мама втратила одну кінцівку. Їм провели кілька складних операцій у Львові. Та аби мати можливість знову ходити, потрібні були високотехнологічні протези. Пітер Харш, протезист із міста Сан-Дієго, який працював із ветеранами війни в Іраку та Афганістані, погодився допомогти родині.
Over the years, I've treated many military from Korean War, Vietnam, Iraq, Afghanistan, soldiers from all over the world.
Впродовж багатьох років я лікував чимало військових, ветеранів Корейської війни, Іраку, Афганістану, солдатів з усього світу. І побачити маленьку дівчинку, яку підірвали російські бомби, було найгіршим, що я собі уявляв.
And to see a little girl that was blown up by Russian bombs is probably the lowest point that you can ever imagine.
Чи був я здивований?
So was I surprised? Yeah, unfortunately, but
Так, на жаль.
Пітер запевняє, перші шість місяців реабілітації є ключовими. Якщо Степаненки будуть працювати з протезами, то зможуть відновити повноцінне життя.
is that these will be their primary walking legs. Can they go and bike and cycle?
Це будуть їхні ноги, чи можуть вони їздити на велосипеді?
Yes, they can. Can they do running on these?
Так.
Yes, they can.
Чи зможуть вони бігати на них?
We will help them get back to what they were doing before they lost their limbs as far as activities, going back to work.
Так, вони зможуть. Ми допоможемо їм повернутися до того, що вони робили до втрати кінцівок.
Yana playing as a little girl.
Наталія і Яна намагаються інтегрувати протези у своє каліфорнійське життя.
Пока могу, столько хожу.
Поэтому в магазин можно В магазин на машине, в магазине видишь, что есть.
Скільки можна, стільки ходжу, ну хіба ми в магазин можемо поїхати, там є ці візки. Коли щось швидко купити, можу також вдягнути їх. Але потім все одно додому приїжджаю та знімаю. Все одно не те, важкувато.
Для того, щоб повністю пристосуватись до протезів, знадобиться мінімум рік. Яні буде ще важче, адже вона росте і розмір її протезів буде змінюватись. До того ж, після ампутації у неї дуже чутливий низ ноги. Наталія каже, Яна не зневірюється.
Я думала, хуже будет. Но она так, она с упорством ходит, одевает, даже больше, чем положено ей ходить.
Я думала, гірше буде. Вона з завзятістю ходить, одягає, навіть більше, ніж їй належить ходити. Скільки ж можна в цих візках? Ми з травня. Набридло, чесно.
Сколько ж можно уже?
Та Наталія поки що не може знайти спокій у Сан-Дієго. Обстрілюють її рідний Нью-Йорк, селище з американською назвою на Донеччині, де залишились її родичі та друзі. До того ж, коли вже лежала у лікарні, дізналась сумну звістку про свого чоловіка, Яниного відчима.
одиннадцатого мая его тоже убила.
Мама вообще очень сильная, она борется с...
Мама взагалі дуже сильна. Вона намагається ходити, вона з усім бореться, дуже сильна.
Она очень сильная.
Попри фізичні і психологічні травми, мама та донька не втрачають надії. Для Степаненків знімають житло та повністю забезпечують життя в Америці організації Samaritan's Purse та Right to Walk. Степаненки планують залишитись у Сан-Дієго десь на рік.
Наверное, скоро пойдем-то, поедем додому.
Напевно, незабаром почнемо ходити та поїдемо додому.
В Украину. Хочется домой.
Хочеться додому, дуже хочеться.
Дуже хочется.
Я поборю, поборю свою боль.
Я поборю біль, і усе буде добре.
Сан-Дієго, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.